За минулу добу окупанти обстріляли щонайменше 17 населених пунктів у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області.
Внаслідок ракетного удару по селу Циркуни загинув 52-річний цивільний чоловік. Ще двоє чоловіків 41 та 57 років отримали поранення. У селі зруйновано два приватні житлові будинки. Ще 13 будинків пошкоджено. У селі Тищенківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено будівлі, майно та техніку фермерського господарства. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено житлові будинки, паркан та об'єкт цивільної інфраструктури. У селах Стариця та Перківка Чугуївського району через ворожі обстріли сталися лісові пожежі.
Рятувальники звітують, за добу сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О пів на 22 внаслідок обстрілу з боку російських окупантів села Перківка Вовчанської громади за його межами зайнялась суха трава та очерет. На час прибуття вогнеборців площа пожежі склала 5 гектарів. Рятувальники боролись з вогнем до першої години ночі 20. Постраждалих немає. Близько о пів на 15 ворог завдав двох ракетних ударів по житловому сектору селища Циркуни Харківського району. Внаслідок обстрілу зруйновані два приватні житлові будинки. Під завалами опинився місцевий мешканець. Він загинув відразу. Рятувальники дістали його тіло за допомогою спецінструменту. Ще дві особи отримали поранення. Пожеж не відбулось. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 183 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення захисники Харківщини надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти обстріляли Кривий Ріг. За даними Дніпропетровської ОВА, вдарили по приватному промисловому підприємству. Постраждала 64-річна жінка. Її госпіталізували у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу кілька будівель зайнялися. Відомо про ще одного пораненого. Пожежі вже ліквідовано. Зранку у Львові атакували об'єкт критичної інфраструктури. За інформацією місцевої влади, в результаті атаки ніхто не постраждав. Унаслідок нічної атаки дронів по Київській області влучань не зафіксовано, але через падіння уламків горіла лісова підстилка. Про це повідомляє Київська військова адміністрація. Дані про постраждалих також відсутні.
За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 16 ударних БПЛА та 3 ракети «Калібр». Всього було зафіксовано 22 пуски шахедів та 6 крилатих ракет. Армія РФ змінила вектор ракетних ударів по території України. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, основними цілями тепер є військові, інфраструктурні об'єкти та оборонні підприємства. Військовий додав, що тактика залишається незмінною – комбінація різних видів озброєння, щоб роззосередити увагу української протиповітряної оборони. У рамках нового пакету санкцій Великобританія заборонить імпорт міді, нікелю, алюмінію та алмазів із РФ. Про це повідомляє BBC. Також Сполучене Королівство запровадить санкції проти ще 86 осіб та компаній, які пов'язані з президентом Путіним. На Землі очікується сильна магнітна буря через потужні спалахи на сонці. Про це пише видання Space. Відомо, що 22 або 23 травня потоки плазми можуть врізатися в Землю. Це і стане причиною появи геомагнітної бурі. Магнітні бурі можуть спричинити відключення радіозв'язку та значні збої у роботі енергосистем на планеті, а також впливати на самопочуття людей.
Цьогоріч Толока Толкс відбулася вперше після 2 років вимушеної паузи. На зустріч завітали міський голова Харкова Ігор Терехов, надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні Етьєн де Понсен, почесний консул Франції у Харкові Сергій Політучий, бізнесмени та громадські діячі.
Сегодня как никогда нужно осознать, что только объединив наши усилия в размышлениях о судьбах города, мы сможем ответить на вызовы, которые стоят сегодня перед городом. Мы сможем изменить лицо, мы сможем понять, какие изменения в налогообложении, поскольку, наверное, сегодня главной задачей возвращения людей является создание для бизнеса таких условий, чтобы он привлекателен был как для харьковчан, покинувших город, релоцировавших свой бизнес, так и для других жителей других регионов, которым показалось бы жить здесь интересно.
На цьому заході відбулася ще одна знакова подія.
Ви насправді є взірцевим почесним консулом. Ви завжди відкриті, ви завжди готові прийти на допомогу. На допомогу посольству, на допомогу французьким громадянам, які потрапляють іноді в скрутне становище. Від імені президента республіки і в силу наданих мені повноважень я нагороджую вас сьогодні Національним орденом за заслуги.
Надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні нагородив орденом за заслуги Сергія Політучого. Ігор Терехов висловив вдячність за підтримку Франції України та привітав Сергія Політучого з нагородою.
Дуже приємно сьогодні бути тут з вами і святкувати таку значну подію, бо це насправді Показує і демонструє відношення Франції, перш за все, до міста Харкова і до діяльності вашої роботи почесного консула Франції у місті Харкова. Хочу перш за все подякувати, шановний пан посол, за підтримку Франції України, підтримку міста Харкова. Дуже важливо, бо це допомога і нашим військовим, і нашим містянам, яке цього потребує. Насправді, ще раз хочу всіх привітати з нагородою, яку отримав наш почесний консул. Це, як він сказав, заслуга усіх, тому всіх вітаю і хочу ще раз подякувати усім, бо кожен з присутніх тут вкладає все для майбутньої нашої перемоги. Слава Україні!
Першу Толока Talks провели у грудні 2016 року, і відтоді цей захід став місцем, де народжуються нові соціальні та ділові зв'язки, обговорюються ідеї, відбувається обмін досвідом. Також цей захід служить розвитку меценатства та благодійності. Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.
У Харкові відзначили День науки. Це професійне свято тих, чия робота так чи інакше пов'язана з науковими дослідженнями. Мета вшанування наукових традицій та досягнень учених. Урочистості провели в Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди. Церемонія привітань перемежалась виступами талановитої молоді Харкова. Як відзначила директор департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко, наука у Харкові завжди була на почесному місці. Вона також подякувала викладачам педуніверситету за виховання висококваліфікованих педагогів.
По-перше, я маю велику честь привітати всіх вас від імені Харківського міського голови Ігоря Терехова. Інтелектуальний ресурс, він завжди був візитівкою нашого міста, він завжди був рушійною силою нашого міста. А зараз, в такі тяжкі часи, він продовжує бути локомотивом нашого міста. І ще ви навчаєте і виховуєте в студентах науковість. І не дарма 10 років поспіль освіта Харківщини має перше В малій академії наук. А де іще починається велика наука, як і не з маленької шкільної науки? 10 років поспіль наші школярі, яких виховують ваші випускники, являються кращими маленькими науковцями.
З нагоди свята кращим співробітникам педуніверситету Сковороди вручили подяки міського голови та грамоти керівництва області. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко, Стас Гришко. Новини Харків.
Щорічно у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Не оминуло це свято і наше місто. Людей у різнобарвному національному одязі можна зустріти чи не на кожному кроці. А от у центрі Харкова просто зараз тривають різні тематичні заходи. Які саме? Ходімо дивитися.
На честь свята для харків'ян підготували не лише виступи народних колективів, пісні й танці. Установили й ось таку фотозону. Сфотографувався і опинився на світлині посеред карпатських гір, кримських пейзажів чи квітучого українського поля. Можна обрати і фон із Харковом. Він користується серед гостей найбільшим попитом.
А Харків показує, що ні, це лише українське місто, люди підтримують українське, люди переходять зараз дуже часто на українську, на вишиванки. Звісно, їх не носять кожен день, але їх надягають на свята, на різні заходи, на прогулянки парками, таке ж теж буває. І це дуже важливо.
Більшість харків'ян на святі у вишиванках ручної роботи. Деякі створювали орнамент самостійно, для інших – рідні чи професійні майстри.
Мені дуже подобається насправді вишиванка. А ця сукня у мене дуже довго була. Це сукня, яку зробила моя бабуся. Вона вишивала свого часу, так. І я вирішила її одягти.
Від звичайних сорочок до суконь та костюмів національний одяг у Харкові можна побачити в будь-якій варіації. І це, вважають гості свята, пов'язано з тим, що останнім часом молоде покоління українців почало більше цікавитися рідною культурою, цінувати її, берегти, але і осучаснювати. Тож і вишиванки потроху трансформуються.
Я побачив, що жителі міста Харкова почали більш її одягати, більш неї плекати, і для того, щоб показати нашу незламну Україну і нашу культуру. В мене є навіть, я не знаю, колекція вишиванок. Цій вишиванці, я не знаю, мабуть, роки 3.
Вона була ще в мене на виріст, і я її продовжую одягати і буду одягати до того моменту, поки вона не буде маленька. А після цього я, скоріш за всього, просто віддам комусь молодшому.
День вишиванки – невід'ємна частина нашої культури й історії, упевнений директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Тож не долучитися до відзначання цього свята Харків не міг, однак через війну дотримувалися певних обмежень. Заздалегідь не анонсовували захід і уникали скупчень людей.
Зараз українці не тільки виборюють свою волю, свою землю, також виборюють національну ідентичність. Тому зараз дуже багато українців, харків'ян долучаються до всього українського. Тобто багато хто із дітей, молоді. Всі наші заходи направлені на більше для молоді, для дітей, щоб вони розуміли історію нашу і цінували все, що у нас є.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Харківські волонтери передали місцевій бібліотеці Гайденхайма, що у Німеччині, партію книжок українською мовою. Організатори проекту кажуть, хотіли наповнити бібліотеку для дітей, які приїхали з України через війну, аби малеча могла читати рідною мовою.
Початок покладено, книжки вже тут, а тепер ми плануємо організувати декілька заходів, де ми будемо з українськими дітьми читати ці книжки та малювати, грати і розвиватися.
У самій бібліотеці кажуть, тепер українська культурна спадщина стане ближчою для їх маленьких відвідувачів з нашої держави, які вже довгий час знаходяться далеко від дому та сумують за Україною. Тим паче, що запит справді був. Цікавляться літературою не тільки українці.
Так, звичайно, ми дуже раді, як міська бібліотека Гайденхама, за цей великий вклад, дарування книг, а також за допомогу, яку нам надали волонтери, коли ми приймали книги. Після початку цієї загарбницької війни ми маємо багато українських дітей, які відвідують нас регулярно, тому що це єдина велика бібліотека у місті, і ці книги є для нас великим надбанням. Для нас це новий досвід. Раніше ми не мали проблем з нестачею книжок, усім вистачало різноманіття літератури. Я повинен визнати, що кілька років тому я навіть не знав, що існують відмінності між мовами – російською і українською. Зараз я бачу іншу ситуацію і дуже радий тому, що ми можемо тепер представляти українську літературу. Дуже дякую за такий внесок.
Книжки збирали із різних видавництв Харкова, розповідає ініціаторка проєкту. Кілька тижнів готувалися, потім перевозили і нарешті українська література доступна офлайн у Німеччині.
Дуже важливо для нас, українців, зберігати за кордоном у Німеччині нашу культуру, нашу мову, наше мистецтво. Саме тому ми дуже вдячні всім харківським видавництвам, які долучилися до нашої акції невеличкої, і ми змогли привезти сюди, в Німеччину, книжки для українських дітей-переселенців.
Передачі книг посприяла й місцева благодійна організація, яка допомагає українцям у Німеччині. Такий подарунок для бібліотеки та малюків дуже важливий, особливо зараз, у період загарбницької війни Росії проти України. Такі приємні речі об'єднують українців заради єдиної мети – перемоги.
Це дуже гарна ідея, насправді, не тільки через книжки, а й через мову. Це дуже важливо для дітей та підлітків, і зараз тут ця можливість стає ближчою. Я думаю, що кожному потрібна своя ідентичність, і ви потребуєте її особливо зараз, під час війни. Зараз ви живете по всьому світові, і це добре, що ви маєте свою мову, те, що ви маєте свої традиції, свої звичаї. Ви легко можете знайти один одного і залишитися поряд, тому я вважаю вашу ідею чудовою. Це дуже правильно.
Марія Соловйова, новини Харків.
Неймовірна кількість фарб та приємних ароматів, що наче перетікають від рослини до рослини. Харківський ботанічний сад не перестає дивувати. Тут триває квітковий бум, де переливається в променях теплого сонця бузок різних кольорів. Неможливо відірвати свій погляд і від краси деревоподібних півоній, а також неповторних і елегантних рододендронів. Перші згадки про них відносяться до правління китайської династії Хань у 2000 році до нашої ери. Тоді деревоподібні півонії використовували лише у медичних цілях. Вони були включені до складу багатьох лікарських засобів традиційної медицини Китаю. Препарати, отримані з їхнього коріння, допомагають при хворобах нирок та печінки. Крім того, їх використовують при лікуванні кровоносних судин та діабеті. Деревоподібна півонія має тонізуючу, антигістамінну та регенеруючу дію. Лише у 6-7 століттях нашої ери в Китаї почали посилено вирощувати півонії в декоративних цілях. Тоді вона стала діамантом у імператорських садах та отримала титул вищої квітки у квітковій ієрархії.
У нас понад 50 сортів китайської і японської селекції. У нас є видові півонії деревоподібні різного кольору і є сіянці, які були получені нами і вирощуються на території ботанічного саду. Ми частково висаджуємо найбільш цікаві з них. Більш ніж 50 видів півоній існує у світі. І з них деревоподібних не так багато. Це декілька видів півонія жовта, жовта делаваї, рокі, ну і ще декілька. А основна маса видів півоній – це півонії трав'янисті, у яких бруньки поновлення зимують у почві під покровом якогось листя, трави і так далі. В природі в Китаї ці півонії деревоподібні, вони росли на гірських склонах, на дуже дреньованих породах, місцями з вмістом вапняку. Якщо в умовах культури, в садах такі ж чи подібні умови їм створювати, вони дуже невибагливі. На відкритих місцях тільки вони майже затінку не переносять.
Його недаремно називають царем квітів. Таку славу він здобув, зачаровуючи своїм цвітінням і стійкістю. Історія цієї культури нараховує понад 3 століття. Все це про рододендрон. І як справжній цар він потребує особливої уваги. Багато сонця, кислий ґрунт та торф, аби добре дихати. Тоді за цих умов рослина буде радувати своєю красою на всі 100%.
Більше 900 видів існує. Це гірські рослини, Гімалаї, Китай і прочее. Це центр походження цих видів. Хоча деякі види є і в Україні. Ось рододендрон жовтий, це наш ісконний вид. У нас є в Карпатах там один вид, є в Криму, на Кавказі і прочее. Є декілька видів на Далекому Сході. А так це види Китая, гірських районів. І там ці рослини, які ми бачимо як кущі чи маленькі кущі, там це можуть бути дерева. Дерева навіть до 30 метрів заввишки в Гімалаях. У колекції ботанічного саду на даний час більше ніж 70 видів, форм і сортів рододендронів.
Від маленьких рододендронів до кущів, які там 2 чи більше метрів сягають. Їх можна розподілити на дві групи. Це листопадні кущі і вічно-зелені чи зимово-зелені кущі. Декілька видів, їх сорти зимують з листями і навесні вкриваються доволі великими суцвіттями квіток різного кольору.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.